Повірить важко в чудеса, но знайте, є ще ті місця, де раз лопатою махнеш, і золото ти там знайдеш.
Що це в нас? О! Вау, який гарний значок. Це скаутський. Але гарний такий, в чорному стані дуже. Супер. Так, можливо, це щось дивно, дивно. Сигнал дуже гарний. Так. Ось так, даже сильно викапувати не буду. Ладно, трошки підкопаю. Я вгадав. Це мідна монетка. Тепер почистимо, подивимось, чия вона.
На перший погляд, ця монета може здатися звичайною. Проте, якщо уважно придивитись, можна помітити невелику деталь – літеру H під датою. Вона вказує на те, що монета була виготовлена на монетному дворі Heaton Mint у місті Бірмінгем. На відміну від стандартних випусків без позначки, екземпляри з літерою H зустрічаються значно рідше, що робить їх цікавішими для колекціонерів.
Що, я знайшов вже якийсь сигнал поверхневий просто. <laughs> Вау. Блін, жалко, що не золоте. Я знаходив такого плану вже такі брошечки. Знаходив срібну, але я бачив в інтернеті, як люди знаходили навіть золоту. Це дуже велика рідкість. Це дуже велика рідкість. На жаль, в мене не золота, але надія була, тому що колір такий. Вона просто позолочена. Виключив був камеру, але підкопав щось, бачу. Цікавіше, того камеру включив. Якийсь камінчик даже. Якась брошечка. Угу. Вау, вау, вау. Поставимо до колекції. Такий якийсь глибокий сигнал вроді, або, можливо, щось не дуже велике. Аж так якби під корінь самий. Йой-йой-йой. Що вже щось тут? Вау, хрестик! Як глибоко! Як глибоко під корнем. Прям під корнем. Такий хрестик гарний. Трошки його витер, щоб подивитися, але я не бачу, що ззаді, я вже вдома краще почищу. Супер. Супер, супер, супер. Я задоволений.
Хрестик, скоріше за все, середньовічний. Вушко лите, не припаяне. Це вже серйозна ознака віку. Такі хрести носили приблизно у 13-14 столітті.
Ставимо в колекцію.
Скоро в мене тут місця вже не буде. Теж 92 б'є, але воно щось прям поверхневе-поверхневе, на жаль. Монетка. На горі? Прям на горі, я навіть не копав. І стана 1914. Це 100% срібло. Тут просто схил, напевно, її весь час змивало ось так. Вау, яка вона гарна. 1914 рік і в такому гарному стані. От тут прямо на горі. Я думав, це якийсь мусор, тому що прям поверхневий такий сигнал. Це срібна монетка 1914, це вона повністю зі срібла. Всі монетки до 1920-го вони зі срібла, після вже змішувалися.
6 пенсів, або, як тоді казали, тенер. У 1914 році за неї можна було взяти три буханки хліба, кілька пінт пива в пабі або навіть квиток у кіно. Дехто за 6 пенсів працював цілий день. А ще такі монети носили на удачу, клали у кишеню чи дарували молодятам.
Я задоволений, це треба якось так вже делікатно. От, дивіться. Супер. 90 поверхневий. О, монетка, але ж била аж 90, нічого собі. Просто поверхневе дуже близько було до катушки. 1913 рік. One penny.
Зроблю підсумок сьогоднішнього копу на такому гарному заході сонця. Так, почнемо з цього. Все, one penny, half penny, фартинги. В дуже такому непоганому стані, в принципі, в основному все Георг. Шостий. Ні, п'ятий. Декілька з шостого, декілька короля Едварда. Це якісь непонятні штуки, це вроді би срібло, тому що я бачу тут англійську пробу стару на ній, десь вона була стерта. Я вдома прийду, переконаюсь. Гудзички, не знаю, що це таке. Ну і таке. З цікавого, ось тут. Ось тут. Це Sixpence 1914 року. Хрестик, який був глибоко під корнем. Sixpence 1905 року з королем Едвардом. Sixpence 1927 року. Брошка така. Ці дві halfpenny я поставив сюди, тому що це Вікторія. І одна з них 1881 року. І знизу буква H. Це означає, що вона була випущена в Бірмінгемі, і їх менше є, тому вони більше ціняться. Там далі ще одна монетка 1900